Про час, коли ви будете документувати справжніх злочинців.
Та
Ми їх стільки
Документуємо і
документуємо.
знаємо.
справжніх, і О З Г розслідуємо.
Повірте мені, подивіться,
Ну, зараз
Повірте, їх
що результати роботи сумської
вимушені розслідувати.
Ні, я, я, це,
поліції.
І слідчі в особливих важливих справах тут а ви, ви вже двоє суток не сплять.
те, що ви робите тут на вулиці, це дуже важливо. Я маю на увазі, маю на увазі
Пане Єгор,
Да.
справжніх злочинців.
давайте ми не будемо.
Двох.
Там же поїзд стоїть, пасажирський
Справжні злочинці розслідуємо.
Так пусть документы не
поїзд.
А чого вони не
хотят показывать.
Понимаєте?
Спрятались
Говорять, що
хочуть показувати?
просто.
нема в нього, він не знає, що до чого.
Ну, вже стоїть тривалий час.
Можливо, там десь
Пасажирські
Есть
там щось
перевезення також
скутер Миха... Есть скутер Михайлович
клеє поїзд. Ну, давайте
зараз
Ні, ну у нього все
спрашивает.
що далі.
закриваються.
одно є документація, що він везе.
У него все есть, конечно.
Пане Єгор, ну,
Фотографуємо, пропускаємо, жодних проблем.
Документы пусть покажут и все.
пане Єгор.
Ми з вами тут займаємося разом е, абсолютно дурним протистоянням. Ви ж розумієте, я сьогодні ходив знову до начальника станції, зараз зайшов. Е, кажу, давайте документи, у вас не буде жодних незручностей. Нікого нема, у мене вихідний, у того вихідний, ну, дитяча робота.
Пане Єгор, ну це ж, бачите, це, це не порядок, це скоєння злочину таке же, понімаєте.
І так, я погоджуюся так само, як скоєння злочину.
Ми просто зобов'язані, понімаєте, ми вже внесли провадження, ми зобов'язані.
Це, будь ласка, якщо ви вважаєте, що це
Прокуратура буде, це прокурорська, так як парафія е, народні депутати, це прокуратура.
Ну, якщо да, генеральний прокурор
Це, ну для
Генпрокуратура з
приймає рішення про звернення чи не
чого це вносить?
задоволенням забере у вас цю
звернення.
Ну для чого, кому це потрібно там, понімаєте?
справу. Нікому не потрібно, показують на вимогу народних депутатів.
От мені, повірте мені, мені це не потрібно. Пане Єгор, давайте, ну там поїзд, потяг стоїть, там потяг
Ці люди підкорюються законом України. Ні, я про це і кажу.
Тут их начальник еще.
Вони законом України
пасажирський, розумієте?
Егор, тут их начальник вот стоит, он тоже не
підкорюються.
Та то начальник, то не начальник, то такой начальник там такой.
собирается. Это их начальник непосредственно.
Какой начальник?
Е, залізниці?
Нет, начальник этого депо, начальник вот этих вот машинистов.
Начальники, повірте мені, начальники тут ходити не, не, не будуть.
И он тоже, нет, он их, он их руководитель, он сам сказал.
Понимаете?
Пусть средней ланки, он тоже не собирается. Он говорит, нас собрали на митинг против вас, я вам ничего не предоставлю, валите из Сум. Вот это его разговоры госчиновника.
Донецьк дві тисячі чотирнадцятого року.
Да.
Це правда. Це правда. Шкода, що так в моїй державі ми маємо досі.
Вот должностное лицо, пожалуйста.
Пане Ігор, я, я за локомотивними бригадами. Локомотивна бригада вже дванадцять годин на роботі. Ви розумієте, що вже не стоїть, чого ми їх тримаємо?
Ми вам не перешкоджаємо. У нас одне просте прохання.
Так маш, машиніст.
Ми народні депутати України.
Я знаю, пан Соболєв.
Спеціально приїхали до вас. Е, документи. Е, у мене доступ до державної таємниці першого рівня, так само, як і в нього.
У, у машиніста документів немає.
Я можу дивитися...
Їдьте на станцію Конотоп, на станцію, на станцію Конотоп, вам предоставлять документи на станції Конотоп.
Ну як немає? Ну кожен машиніст, коли везе, він має, він має лист.
Не предоставляют.
Кожен, хто везе, він має лист.
Сейчас на, я буду вибачаюсь, начальник,
Добре.
На станции Конотоп отказывается предоставлять документы, поэтому не надо обманывать.
начальник, начальник депо дзвонить. Алло.
Они все не собираются выполнять законы Украины. У них, очевидно, уже Украина под эффективным контролем Российской Федерации, как они называют это.
Слухай, ми там знайшли розкішне місце для нашого спостережного редуту номер два. Е, значить, перше, там червоно-чорний прапор висить.
Так, хорошо, хорошо, хорошо.
Е, по-друге, там всі умови...
Пане Соболєв, хай на станції поїдьте, вам предоставлять документи.
Та не дають, ну я тільки
Ну
Не дают. Он, он только
звідти.
так а при чому машиніст, пойміть правильно.
оттуда. Они заложники в вашем
Я не розумію, як
Да не ваший, ваший.
нежелании выполнять закон.
машиніста, який, слухайте, е, жалюгідний Вантажівочка їде, в неї обов'язково є інформація, що вона везе.
Да.
Ви везете величезний состав і не знаєте, що там всередині.
Конечно, машиніст не знає.
У нього є лист, в нього лист є
Машиніст — це исполнитель.
Так,
обов'язково.
Лист по електронній пошті передається на станцію.
Ну ми перед цим зупиняли товарний потяг, показали без жодних проблем.
Підіть, вам дадуть. Ви ж, ви ж кажете, у вас є. То йшов вивозний електровоз, який робить на дільниці Конотоп Терещенська.
так в Луганской области тоже у всех есть документ. В Луганске тоже везде есть.
Понімаєте?
Так.
Воно тут, ці документи у нього були того, да, я знаю. Бо то вивозний називається по нашому, по вашому терміну. А це прямий поїзд іде.
Добре, давайте так, я не хочу з вами сперечатися, ви краще знаєте про свою роботу.
Луганская и Донецкая тоже.
Залізниця має цю інформацію?
Залізниця, звісно, має, Укрзалізниця має.
Вона надає нам документи.
Ну я ж не виновний, ну бригада при чому?
Ні, ну ви передайте, ну ми не можемо з ними
Давайте нам.
Так а при чому бригада і я?
говорити.
Бригада заложник, виходить,
Давайте.
При тому, е, е, що і ми з вами всі займаємося ідіотською справою, не можемо видобути з власної Укрзалізниці державної компанії, що вона перевозить в Росію.
понимаєте? Понимаєте чи ні? Так а, а чого ви на, чого ви на Конотопі на, на, посереді города, міста стали? Ідіть на границю, Хутор Михайловський, там поїзд заходить з Росії.
Тому що тут з'єднуються всі ділянки.
Де? Де?
От саме ця гілка веде до Росії, дві.
Ні, оце одна, іменно одна.
І ви прекрасно знаєте, вона там розділяється.
Пане Ігор, це неправильна інформація, мабуть, від,
Де? Де?
А скажите, пожалуйста, вот вы сказали, что у вас было в депо сегодня митинг, чтобы отсюда все убирались
е, від когось.
Не в, де, не в депо, не мітинг.
с Конотопа. А где? Ну, поясніть, будь ласка, що
На, на, на,
Та ні, вони на,
у вас за митинг был?
на,
на, на, на, на
И что, и что решил
на
залізничному вокзалі мали місце.
митинг? И что митинг решил?
залізничному вокзалі. Не знаю, що там рішили.
Пане Ігор, давайте, ну. Ну дивіться, ну.
Давай, давайте з вами поговоримо, як нормальні люди, не должностні особи.
Пане Ігор, ну.
Ну, не може бути, щоб п'ятий начальник станції дав з вами.
Начальник комітету локомотиву.
Як прізвище?
Кравець Сергій Анатолійович.
Дякую.
Поясніть, будь ласка, поясніть, будь ласка, в чому конфлікт, е, чому е, машиніст потягу не може надати народному депутату свої документи?
У нього нема цих документів. Ви розумієте, що ми робочий клас. Ми не знаємо, що там везеться, ми тільки перевізники.
Угу.
Він у Хутор Михайловський узяв цей потяг і везе його до Конотопа.
А у начальника станції є документи?
Ус, ус. Я не знаю, ну це не наша, ми Т Ч одинадцять. На це, якщо ви знаєте, начальник станції це Д С уже, друга служба. Наша служба — перевізники.
Не знаю.
Він зараз довезе до Конотопа потяг, встає і йде додому. Далі сідає друга локомотивна бригада, їде до Дарниці, там і далі, і далі, і далі. Ми перевізники.
Ось, пожалуйста, лейбл «Російська железная дорога». Перший, це за локомотивом уже перший вагон і російська. Другий теж саме російський. Третій російський, четвертий і п'ятий теж російський. Ну, далі я не пойду. Тут і так понятно, що це кані... цистерни йдуть з Росії.
Так я саме згоден.
Покажіть, він має показати.
Ми навіть як е, начальник слідства тільки по постанові суду ухвалу К П К визначений порядок отримання будь-яких документів.
сорок хвилин.
Я ж не кажу вам, нам, хай нададуть,
Погано дуже.
Ми вас, ми вас просто знаєте, що дуже поважаємо.
нам.
На шляху.
Що проходить між Україною і Росією? Поговоріть з начальником станції.
Я не можу
Нормально, нормально.
Доброго дня.
Зорієнтуйте, що робимо далі.
А, ви нагадайте
Тільки, тільки Суганяк Олександр.
з...
Соціал-демократична партія.
А, зрозуміло.
З кабелем
Що робимо? Отримуємо інформацію, чим торгують зараз між Україною і державою, що на нас напала. Не дають інформацію.
Как, как раз, ты знаешь, сидел, читал.
Чим ви бачите, що там іде потяг п'ятдесят вагонів, тут написано п'ятдесят.
Алло.
Вугілля, вагони для вугілля, там скраплений газ, вагони для скрапленого газу. Нам зараз потрібна просто інформація. Ми розуміємо, що зараз зупиняти торгівлю з Росією неможливо в такий спосіб. Потрібна державна політика, але щоб її виробити, потрібна інформація. З вчорашнього дня все місцеве керівництво Укрзалізниці морозиться.
Здравия желаю.
Пресу, пресу.
Нас немає.
Да, да. Бачите, вбивають народні депутати, от, заставляють які там.
Ні-ні-ні, нічого, вони ж, Михайло Михайлович, вони якраз конструктивно, вони ж хочуть.
е, Олександр Ілліч, ну це не конструктивно. Ну які конструктивно?
Ну, зараз же ж не порушення.
Це ж теж порушення чинного законодавства народними депутатами.
Давайте ми з колегою по парламенту поговоримо,
Да, щас.
Я вас дуже прошу. Да.
потім ми на нас матиме час поскаржитися.
Ну, потом разберемся. Видимо, уже на это. Держи, пожалуйста.
Це у вас шістдесят чотири вагони, так?
Почекай, дайте мне с этой стороны.
Вибачте. Дайте Семену Ігоровичу
Шурик, спиш довго.
Бахмач, Київський, Миронівка.
Ми перевізники, ми приймаємо тільки електровоз по станції Петроградській.
Проїжджайте!
Спасибо, до побачення.
Документи, поїхали. Якщо нам будуть показувати документи до, ми не будемо зупиняти.
Алло. Ну, ну уже, уже показали документы, так что это поэтому. Но надо, чтобы системно, Александр, системно показывали, что идет.
За день і все.
Да, за день, он же ж.
Вранці дали документи, ми нічого не робимо.
От Єгор Соболєв говорить, за день показали все, тому що ми ж маємо право контролювати, що туди йде, дійсно. Ну це ж, да.
Так, увага!
Так пусть приезжает, да.
Такой момент.